Вітаю вас на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. В цьому відео розберемо простий варіант інвестування – покупка квартири для здачі в довгострокову оренду. Почнемо з того, які є варіанти покупки квартири. Перший варіант – це покупка квартири на вторинному ринку з готовим ремонтом або без готового ремонту. Із плюсів – це можливість знайти квартиру з хорошим готовим ремонтом і одразу після покупки почати здавати в оренду та отримувати дохід. Також із плюсів бувають об'єкти із заниженою ціною, якщо продавцю швидко потрібні гроші. Але, звичайно, такі об'єкти потрібно більш детально вивчати і перевіряти, щоб не попасти на проблемну нерухомість.